Всім привіт! Я продовжую знайомити вас із цікавенькими серіалами та фільмами, що почали виходити по всьому світу. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Метлок». Це кримінально-юридична драма з елементами комедії, в якій ви станете свідками захоплюючих пригод Мадлен Метлок, яка правдами і неправдами влаштовується на роботу у престижну юридичну фірму. Вона відразу використовує нестандартні, але дуже дієві методи та застосовує свою хитрість, аби перемагати в справах та викривати порушення закону, які призводять до чудового результату. У непримітній жінці за сімдесят клієнти та колеги не відразу розпізнають професіонала. Потрапивши у складні ситуації та злиденний лабіринт правосуддя, Мадлен доводить, що навички та розум можуть бути могутньою зброєю у світі інтриг і корупції. Через безліч перешкод та небезпек на шляху до правди вона показує всьому світу, як слугувати справедливості. Фільм безумовно чудовий, з цікавим юридичним сюжетом та гарним акторським складом, тож рекомендую. Окреме суспільство. Серіал піднімає підзабуту тему з іноприбульцями і, зокрема, регулярні викрадення людей інопланетянами. Головні герої Марк і Жульєн – друзі не розлий вода ще з дитинства. Будучи юнаками на черговому відпочинку з батьками, вони наглядали за молодшим братом Марка, граючись з ним у хованки. Все б нічого, але хлопчик несподівано зникає, буквально на рівному місці. Багаточасові пошуки з поліцією не дали жодних результатів. Пройшло багато років, і життєві дороги друзів поступово розійшлися. Марк стає екологом, а Жульєн – вчителем історії. Через роки Марк, отримавши несподівану підказку про місце перебування молодшого брата, об'єднується із давнім другом Жульєном, щоб розкрити таємницю зникнення Габріеля. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Чайна чашка. Сюжет серіалу розгортається в сільській місцевості Джорджії, навколо сімейної пари Джеймса і Мегі, які проживають на віддаленому ранчо і виховують сина Кевіна. Родині Ченовет подобається такий спокійний і розмірений спосіб життя. Вони розводять худобу і садять овочі, звикнувши працювати на землі. Але вони й подумати не могли, що незабаром у їхній родині станеться щось неймовірне. Одного разу зникне їхній син. Звичайно, Джеймс і його дружина поспішають у поліцію, щоб написати заяву про зникнення. Благо, дитина незабаром знаходиться, але поводиться зовсім дивно, адже всередині нього явно оселило щось потойбічне. Жінка намагається зрозуміти, де був її син і чому його характер змінився до невпізнання. Згодом на їхній чудовій затишній фермі з'являється людина у протигазі. Вона огороджує територію незрозумілим порошком та забороняє членам родини Ченовет та їхнім сусідам заходити за межі кордону. Напруга висить у повітрі, із шаф вивалюються секрети, і кожен виявляється здатним зрадити близьких. Люди, які опинилися в заручниках, хоч і смертельно залякані, зрозуміли, що потрібно згуртуватися перед таємничою загрозою.
Через якусь дівку? Проте з моїм сином ти не будеш.
Він дуже відповідальний, добрий. А ти?
Але ж я не погана.
Серіал «Ніхто цього не хоче». Головна героїня Джоан Крістен Белл грає тридцятирічну жінку-агностикиню, що разом зі своєю розкутою сестрою Морган Джастін Люпе веде популярний подкаст про секс і стосунки. На званій вечері вона випадково знайомиться зі справжнім єврейським рабином Ноєм Адам Броуді. Вони відразу зрозуміли, що подобаються одне одному, і їхні долі перетинаються, породжуючи вибухові конфлікти. Але поступово через низку подій вони починають більш розуміти один одного, переосмислюючи попередні переконання та відкриваючи в собі несподівані якості. Незважаючи на протилежні способи життя та переконання, їх тягне одне до одного, незважаючи навіть на виклики, що постають перед їхніми сім'ями. Гучна та відверта натура Джоан зіштовхується з більш стриманою поведінкою Ноя, що призводить до комедійних та зворушливих моментів, коли вони досліджують їхній зв'язок. Все було б нічого, але родина Ноя перешкоджає цим відносинам і хоче оженити сина на справжній єврейській дівчині. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, відгук. Високий потенціал. Серіал розповість про чорну білявку з аналітичним складом розуму, високим ай к'ю та сексуальною фігурою. Морган – самотня мати трьох дітей, яка щодня стикається з непростими завданнями, намагаючись поєднувати турботу про дітей та роботу. Вона не тільки гарно виконує свою роботу, але й влаштовує яскраві танцювальні шоу для власної розваги. Її життя кардинально змінюється, коли, працюючи прибиральницею в поліцейській дільниці, вона випадково стає свідком непрофесійної роботи поліцейських при розкритті чергового злочину. Цей випадок розкриває Морган нові здібності. Гострий розум дозволяє їй швидко впорядковувати різні факти. Вона застосовує інтуїцію і силу, про які вона навіть не підозрювала. Вона починає помічати деталі, збирати докази та ненавмисно робити висновки про злочинців із дивовижною точністю. Цю жіночку швиденько запроторюють в камеру та шиють їй страшну кримінальну статтю. Однак не все так погано. Як альтернативу, у тюрмі їй запропоновують стати консультантом у наступних розслідуваннях. Несподівані навички героїні швидко роблять її цінним консультантом. Вона погоджується на пропозицію, і в поліції з'являється хтось цікавий та розумний, що кардинально змінює її життя. Про всі створіння, великі і малі. За сюжетом серіалу Британія, кінець тридцятих років. Головний герой Джеймс Гарріот, ветеринар із Глазго, який тільки-но закінчив ветеринарний коледж, переїжджає до села, щоб приєднатися до практики ексцентричного, але добросердного Зігфріда Фернона. Джеймс стикається із численними викликами, адаптуючись до сільської громади, від спілкування зі скептично налаштованими фермерами до вивчення тонкощів лікування найрізноманітніших тварин.
Разом із Зігфрідом, його веселим братом Трістаном і вольовою економкою місіс Холл Джеймс переживає злети і падіння ветеринарної практики, формує глибокі зв'язки з місцевими жителями і знаходить своє місце в згуртованій громаді. Головний герой вміє віднайти зв'язок не лише з братами наших менших, але й з їхніми господарями.